Так, вітаю вас всіх в ефірі. Доброго дня. Так, як ваші справи, як ви там, як ваші практики? Це дуже цікаво, тому що в кожної людини практики проігруються по-своєму. Ви робите практику, і до вас приходять ваші усвідомлення, ваші уроки, ваші вчителі до вас приходять. Що мені дуже цікаво, як, що у вас там відбувається. Тому, будь ласка, можете мені написати. Я можу розпочати. Що ж, сьогодні ми будемо говорити на тему чоловічого роду. Минуле заняття в нас було присвячене жіночому роду, сьогодні чоловічому. І взагалі я останнім часом так роздумувала над тим, чому їх так ділять. Ну, крім того, що так, чоловік – це чоловічі енергії, жінка – це жіночі енергії. Але розділення по енергіям, по, по ролям, я б сказала, було в минулі роки, і століття, і навіть тисячоліття. Справа в тім, що наразі ми виходимо з дуальності. Якщо ви в темі, то у нас зараз йде перехід, перехід на вищий рівень, в рівень шість де, правильно? І ми виходимо з дуальності, тому що раніше все було поділено на чорне і біле, добро і зло, чоловіче, жіноче, правильно і неправильно, так? І це все дуальність, тобто або щось хороше, або щось погане, або чорне, або біле, і третього не дано. Але оскільки ми переходимо у вимір шість де, наші душі проходять такі уроки, ускорені уроки. Якщо ви помітили всі ці події, які наразі взагалі існують у світі, не тільки на території України, але й у світі, вони сприяють тому, що душі починають прокидатися. Тобто ми прокидаємось, ми поступово згадуємо, хто ми є насправді. Не просто людина і тіло, яке народилося, щоб жерти і дерти, а для того, щоб духовно зростати, для того, щоб проходити уроки і їх пропрацьовувати.
І в першу чергу ми душа. Душа, високочастотна частка Всесвіту, Абсолюту. Древні його назвали Бог. Та, абсолютна одиниця. От цей абсолют, він має навіть числовий вимір, це одиниця. Щось одне. А вже двійка – це вже дуальність. Ну, це ті, хто цікавились нумерологією, так, то там вже по числах дуже цікаво йде розподілення. В нашій душі немає ні поганого, ні доброго. Є просто душа, яка несе енергії. Ну, енергії шостого виміру – це гармонія, це безумовна любов, це прийняття, повне прийняття себе, інших, прийняття життя таким, яким воно є, прийняття, абсолютно повне прийняття свого призначення а, і того, як створено світ. Більше того, ми створили світ. Наші душі взяли і створили планету Земля е, і цю так звану гру. І правила зараз змінюються. Тобто, якщо раніше були правила, люди страждали, вбивали, мучились, да, тобто проходили через такі дуже болючі випробовування життєві, то наразі правила змінюються, ми повинні змінити своє відношення повністю до всього, відмовитися від попередніх всіх схем поведінки, від всіх наших уявлень, абсолютно всіх, починаючи від сприйняття життя, ну, всього, сприйняття себе, ролей, всіх процесів. І це складно, складно, тому що наша егосистема, яка нам дана теж для того, щоб проходити ці уроки, для того, тому що душа, вона, вона високочастотна, вона любить, вона відчуває повністю себе в гармонії з іншими, тобто вона якби зливається з довколишнім середовищем, по суті. Тобто вона якби, це не є щось одне душа, душа, вона це енергія, це енергія, яка скрізь. А егосистема, вона нам допомагає концентрувати цю душу в одному місці, в одному тілі, так, в особистості. Оце, от. І надає їй якихось характеристик. І от оця егосистема, вона допомагає душі пройти її уроки через особистість, через через наші от всі ці набуті уявлення про життя, про себе, про те, як що має відбуватися. Це всі наші схеми поведінки, всі наші емоції, весь наш багаж, який ми е, смоктали в себе з молоком матері. Е, ну, це все-все-все, що нам передалось. От ми народились в середовищі, і ми все це середовище, по суті, зібрали в свої, ну, в своїй особистості, в своїй психіці, в своєму досвіді. І, і ми тепер повинні це прожити крізь себе, усвідомити це все і з позиції любові прийняти, пробачити, полюбити. І наша задача, як би це не було дивно, це, от, крім того, що ми отримуємо досвід духовний, ми повинні усвідомити всі ці сценарії, страхи в тому числі, всі наші відношення, принципи, на котрих ми стоїмо, усвідомити їх і знести. Ну, не всі вони є поганими, але здебільшого це якісь такі схеми, які нам от заважають. Ну, ми вже це пропрацьовували в попередніх уроках, в другому ефірі, перший, другий ефір, третій. Ми це все пропрацьовували. Тобто я давала інструменти, пояснювала, як працювати з цими інструментами. Тобто, коли ви усвідомили, що о, а я ж думаю таким чином, от я вважаю, що в такій ситуації потрібно поступати от саме так, а не інакше. І ви так все життя поступали. Але не став час, що оця схема якось от, от перестала діяти. Ви розумієте, що її потрібно змінити. От, і ви просто берете і це відношення зрізаєте по методу або першого уроку, або другого уроку. Дуже круто допомагає відслідковувати свої сценарії, коли ведеш щоденник. Коли просто записуєш свої думки. От ви записуєте думки, і, знаєте, воно от чорним по білому прямо виділяє м, якісь сценарії.
ваші уявлення. Ну, наприклад, такі самі розповсюджені – це стосовно грошей, що от, щоб багато заробляти, потрібно важко працювати, так? Або щоб відносини з чоловіком були, щоб вони були, в принципі, взагалі, то потрібно жертвувати собою, змовчувати, завжди погоджуватись на те, що він хоче. Ну, до прикладу, да? Тобто не відстоювати свою позицію, завжди потакати чоловіку. І таким чином, по суті, людина, е, ну, це хибне уявлення насправді. Тобто в гармонійних відносинах від себе відмовлятися не то, що не можна, це гріх від себе відмовлятися. Тобто коли ви абсолютно повністю забиваєте на себе, як на особистість, як на людину, на свої потреби, коли ви перестаєте чути себе, свій внутрішній голос заради когось, це і є один з гріхів, тому що ви таким чином заперечуєте свою божественну сутність і потреби духа. І тому виникають страждання психологічні, тому що може виникнути таке відчуття, що ви живете не своїм життям. Е, а навіщо вам таке життя? А чому так жити? А який сенс у житті? Так? Але <laughs> ще хочу, да, це такий дуже болісно признати те, що ці всі випробовування, вони в нас для того, щоб наша душа прокинулась. Тобто вона обрала таку схему, такий сценарій в житті, щоб прожити цей досвід і відчути його, щоб прокинутися, тобто через випробовування прокинутись і усвідомити. Тому що, ну, погодьтеся, коли в нас все добре в житті, то хто там взагалі думає про якийсь там ріст, про щось там. Ти собі насолоджуєшся, там, отримуєш задоволення від життя, кайфуєш, да, в такій злагоді, в гармонії. От, е, ну, і тоді, можливо, і не потрібен той духовний ріст. Там, ну, ще може бути таке, що від скуки людина може кинутися в такі досить екстравагантні, екстремальні способи дослідження життя, як а, різноманітні хімічні залежності. От, але ми про це говорити не будемо. І тут ми приближаємось до нашого чоловічого та жіночого роду. І от спокон віків було Прийнято вважати, що жінка – це берегиня сімейного вогнища, вона повинна сидіти вдома, варити їсти, прибирати, да, оберігати в буквальному сенсі сімейне вогнище, підкидувати полінця, щоб там вогонь не загас, щоб було завжди тепло, вирощувати дітей, да, скормлювати. Ну, от така от функція була в жінок. І багато століть це підтверджувалося, підкріплювалося тією системою, яка була створена. І тому вважається, да, а в чоловіків була роль яка? Роль е, мисливця, роль воїна, да? Тобто така силова функція, і плюс він керував, так як він типу сильніше був, е, годував свою сім'ю, то йому надали роль керівника роду. І, і тут е, поділили чоловіка і жінку на такі ролі, що чоловіча енергія – це енергія сили, це енергія матеріалізація, з'єднання з Богом. Да? Так і показують, да? Часто чоловік – це трикутничок, який такий на вершинці стоїть. Да? Тобто він приймає енергію від Бога. Е, що також чоловік, ну раніше він був мисливець, приносив їжу, да, забитого мамонта, там, вепра, е, лося, то жінка, вона, е, вона, якби, вона була не те, що слабшою енергією, вона енергію турботи, берегині несла. Да? Тобто чоловік ніс гроші, по суті, да? Енергію матеріальну – це гроші, а жінка, вона якби була в тилу і забезпечувала його, ну, якби, тил, да? Тобто все, турбувалася про його потомство. Був такий поділ. Ну і вважається, що пропрацьовані відносини з батьком, наприклад, у дівчини, для дівчини пропрацьовані відносини з батьком, допомагають гармонізувати відносини з чоловіком у парі, в сім'ї. Так? Тобто, як відносився батько до дівчини, так буде відноситись і її чоловік до неї. Не тому, що чоловік прийшов до батька і каже, давай розказуй, такий сів, записав. Ні. Тому що в неї записались ментальні програми, вона просто не уявляє, що може бути по-другому.
Ну, от вона так жила, вона прям з молоком матері впітала, абсорбувала в себе саме таку схему відношення. І вона підсвідомо буде шукати саме такі відносини, як з батьком. Тому що батько – це перший мужчина в житті, е, в житті жінки. Якщо з батьком пропрацьовані відносини от сина з батьком, то е, саме сина, тут є нюанси, то е, син буде себе м, гарно реалізувати в житті. В нього будуть ладитися відносини партнерські, робочі, фінансові, тобто будуть фінанси проходити, він буде впевнений в собі, в своїх силах. Так? Е, ну, от так поділила. З мамою там по-другому. Тобто, якщо в доньки з мамою гарно реалізовані відносини, пропрацьовані, вони такі класні, гармонійні, то у доньки будуть гарно, донька буде гарно самореалізуватись, вона буде впевнена в собі, вона буде гроші заробляти. Так? Якщо у сина з мамою будуть гармонійні відносини, то в нього будуть ладитись сімейні відносини. От, <laughs> от такі от штуки, нюанси. Так поділили. Тому що раніше ну, була саме така схема, тому що чоловік заробляв гроші, а жінка більше займалася сім'єю. І от зараз все змінюється. І просто зараз ми просто повинні вийти з дуальності і перестати ділити світ на чоловіче та жіноче, на чорне та біле. Тому що зараз вже жінки заробляють на рівні з чоловіком, а навіть і краще таке буває. І от і вже не можна сказати, що саме пропрацьовані відносини з мамою для дівчини будуть гарантувати самореалізацію хорошу, впевненість. Справа в тім, що наші батьки, вони несуть для нас приклад поведінки, просто приклад поведінки, не приклад, не тільки приклад поведінки як чоловіка і жінки, а просто приклад поведінки. Бо якщо от по фінансах подивитися, то в батька є свої якісь переконання і поведінка згідно переконань, так? І, відповідно, і заробіток, і реалізація в роботі. І у мами є свої переконання і бачення того, як повинна людина заробляти.
І ці переконання, вони часто озвучуються в сім'ї, і, в принципі, вони можуть і не озвучуватись, але вони просто на діях показуються. І ми, проживаючи зі своїми батьками, ми можемо не чути їхні розмови стосовно фінансів, як потрібно вести свої робочі відносини. Але їхня поведінка буде яскравим прикладом, і ми ментально просто це, ну, впитуємо в себе, переймаємо на себе. І ми починаємо діяти часто несвідомо, повторюючи своїх батьків. Ось чому ми е, пропрацьовуємо і чоловічий, і жіночий рід. Тому що на нас, до речі, впливають не тільки мама і тато, а ще й бабуся, дідусь, тітка, дядько, старші там брати, сестри. Тобто це та найближча родина, з котрою ми часто і багато спілкуємось. Це якщо ми по крові беремо. Якщо в нашому житті, от часто ж буває таке, що мама має найкращу подругу, або чоловік найкращого друга, да, то а, вони часто присутні в домі, там, на дні, на днях народженнях, на якихось заходах, часто просто гуляють разом, так? І поведінка, от, енергетична, а, от енергетичне середовище цієї людини, то скільки ми часто, ну, близько спілкуємось, може через енергетику, через ментальну сферу передаватися теж на людину, тому що діти, ну, згадайте себе в дитинстві, подивіться на своїх дітей, як вони от, з цікавістю спостерігають. Навіть, знаєте, тут не важливо, чи вони слухають, вони просто можуть бути присутні поруч. От на рівні енергетики йде, е, йде завантаження програм. Так само, як ви доєдналися до цього курсу, проходите його, і зазвичай не стільки важливо, що я зараз вам розповідаю, як та енергетична атмосфера, до якої ви під'єдналися. Тобто через мене вам йдуть потрібні для вас завантаження. Тобто ви взяли цей курс не тому, що логічно ви хочете щось там пропрацювати, а десь там ваша душа, е, відбувся, знаєте, контакт, і ваша душа зрозуміла, о, я отримую необхідні, необхідну як, інсталяцію, необхідну загрузку енергії, кодів для моєї душі, тому я маю зараз сюди під'єднатися, щоб отримувати його.
От. Тому що, тому я часто кажу, що ми є ретрансляторами енергії, ми прямо випромінюємо її. І якщо ми до когось під'єднуємось, то це зазвичай не обов'язково прям інформація в плані тексту і слів. Часто це інформація на рівні енергетики, на рівні вищих вимірів. Бо в нас є декілька вимірів, пам'ятаєте, да, ми по оболонках. Якщо ми візьмемо наші оболонки, то м- кожна оболонка, це вона ще відноситься до певного виміру. І таким чином йдуть завантаження. От. І пройшовши такі свої, свої навчання, свої усвідомлення, е, мабуть, найперше, не мабуть, а точно найперше, що потрібно робити, це пропрацьовувати відносини з батьками. На минулому занятті ми з вами пропрацьовували відносини з мамою, і в нас був такий інструмент, де ми вдихали енергію на своє тіло, свою назад повертали, так, а на видосі віддавали. От, е, я сподіваюся, ви робили домашнє завдання. Практикували, робили. Дивіться, цим методом теж можна і потрібно пропрацьовувати відносини з батьком. Ви також ставите його образ перед собою. По тій схемі, як я там надиктувала, є ще в пе де еф. Ставите його перед собою і так медитуєте, дихаєте, дихаєте, візуалізуєте цю енергію. Я поки що не знайшла ефективнішого методу чистки відносин. Це дуже крутий, дуже крута схема. І чим більше концентрація на процесі, тим воно якось ефективніше відбувається. Чим ви більш щиро хочете от, пробачити людину і от, гармонізувати, наповнити ці відносини любов'ю, тим воно от прям швидше і краще відбувається. От, е, нам може заважати его в цьому процесі. Тобто часто его, оця от сильна образа, вона може заважати. І от мозок може підкидувати таку ідею, типу, а от якщо ти зараз пробачиш, то ти забудеш, а потім він знову зробить так само, і ти знову будеш, типу, обманута чи обманутий. От, і оце може заважати. Дивіться, що б там не було, що б не робила людина, Вона вам допомагає пройти духовний досвід. І наша робота – пробачити. Пробачити в першу чергу себе, тому що ми з позиції его, ми себе часто пісочимо, пінаємо, що от, ти ж придурошна таке, як ти могла купитись на це все. І ти зараз мучишся. От, от, да, от, оце потрібно в сторону відставити, пробачити себе в першу чергу і все-таки пропрацьовувати. Чим більше образи, чим більше ненависті, тим інтенсивніше і частіше має бути така медитація, як на минулому уроці. Угу. Так, отакий секрет. Але я хотіла сьогодні розповісти інший інструмент. Він теж дуже крутий. Е, значить, дивіться, вибачте. Значить, відносини з батьком ви берете і пропрацьовуєте по схемі відносин з мамою, як на минулому занятті. Угу.